Вітаю! Сьогодні я вам покажу, як прискорити роботу вашого комп'ютера чи ноутбука. Адже на комп'ютері і ноутбуці, де здебільшого встановлена операційна система Windows, дуже багато працює фонових програм. Особливо це стосується операційної системи Windows версії десять або одинадцять. Ви не використовуєте ці фонові програми, не здійснюєте з ними будь-які операції і тому подібне, але вони постійно займають вашу оперативну пам'ять. А отже, це уповільнює роботу самої операційної системи, ну і в цілому комп'ютера чи ноутбука. Що нам для цього знадобиться? Нам знадобиться зайти в налаштування вашої операційної системи і відключити, від'єднати всі фонові операції. Це не зашкодить вашому комп'ютеру, не зашкодить операційній системі, тому що коли вам знадобиться та чи інша програма чи додаток, ви можете самостійно буде, ну, самостійно потім зможете його запустити. А і не потрібно буде для цього прикладати багато зусиль. Тому що більшість фонових програм і, і операцій, які виконуються, насправді нами з вами не використовуються, але вони займають певну частину оперативної пам'яті, що уповільнює саму роботу комп'ютера. Отже, нам потрібно знайти, зайти в налаштування, натискаємо клавішу «Пуск», налаштування, чекаємо, поки у нас з'явиться вікно налаштувань. В налаштуваннях нам потрібно буде обрати групу конфіденційність. Ну, дивіться, у нас тут багато різних груп налаштувань. Нам потрібна конфіденційність. Натискаємо конфіденційність. І тут з лівої сторони у нас є таке пункти меню, якщо ви бачите, висвічуються. Нам потрібно знайти програми, що працюють у фоновому режимі. Ще раз показую. Пункт меню програми, що працюють у фоновому режимі. Заходимо сюди і дивіться, у нас дуже багато програм, які працюють у фоновому режимі. Е, от як дивіться, у мене є тут, наприклад, Paint три D, яким я не користуюся. Е, якщо воно, вони, ця програма потрібна буде, вона автоматично сама запуститься. Да, вона трошечки повільніше буде запускатися, е, чим зазвичай без фонового режиму. Але так як ми її дуже рідко використовуємо, насправді, тому вона нам взагалі не потрібна. Ну, є тут три де-моделі, відповідно, от Skype, наприклад, да навіть ігри деякі, які ми Я то знаю, що вони там встановлені разом з операційною системою, але я ігри зараз не граю, наприклад, ну, вони мені не потрібні. Е, ну і так далі. Єдине, що інколи бажано залишати безпека Windows. Тобто можна всі галочки зняти, а увімкнути і залишити тільки безпека Windows, тому що це стосується захисту вашого комп'ютера, операційної системи від вірусів, хакерських атак і тому подібне. Все інше нам насправді не потрібно. Отже, я беру, натискаю згори от, перемикач увімкнуто на вимкнено. Я вимкнув всі процеси. Вимкнув всі процеси. Тепер я можу повернутися, наприклад, до безпеки Windows е, і подивитися, що тут теж вимкнуто. Отже, що нам, нам потрібно зробити? Нам потрібно все ж таки, коли у нас е, увімкнуто всі, повимикати ті, що необхід, не потрібні. В даному випадку графік я теж можу залишити, наприклад, графік панель не потрібна, а все інше повимикати. Ще раз, графік, це в мене інтеловська відеокарта стоїть, відповідно, їй потрібен фоновий режим обробки. От безпеку Windows ми залишаємо, це, ну, грубо кажучи, це антивірус, щоб просто не лякало, що це таке. Захоплення та ескіз, я ним не користуюсь, в мене стороння програма. Якщо хтось користується, звісно, камера теж, коли вам потрібно буде, ви її запустите. Для чого і постійно слідкувати за вами, бути, працювати в фоновому режимі. Ну, от, наприклад, пошта, там, прогноз погоди і тому подібне, вони мені не потрібні. Я їх просто перемикаю. Вимикаю. Насправді ви можете в будь-який е, момент знову зайти в ці налаштування і вімкнути те, що вам потрібно. Так що не бійтеся, що щось трапиться, не завантажиться ноутбук чи комп'ютер. Операційна система завантажуватиметься так, як і раніше, але працюватиме швидше. Ще раз показую, я залишаю безпека Windows, тому що це потрібно, і залишаю Intel Graphic Command Center. Ну, насправді, його теж можна відключити, тому що це тільки для командного рядка, для професійного, для професійної роботи з відео, але в мене є відеоредактор, я працюю з ним, тому я його залишаю. Ви можете його відключити. Можете відключити навіть все. Якщо у вас в Windows десять там, чи одинадцять, наприклад, інстальований сторонній якийсь антивірус, то, звісно, тут можна тоді все відключити, навіть захисник Windows. Хоча, знову ж таки, все одно я не рекомендую. Чому? Тому що захисник Windows насправді дуже непоганий антивірус і захист, якщо постійно оновлювати операційну систему вашу. Тому що сторонній антивірус не буде чимсь кращий, наприклад, чи суперовіший, тим паче, якщо він безкоштовний. Тому я залишаю сторонній антивірус, я не встановлюю захисник чи браузер. Відповідно, я залишаю безпеку Windows рідну, тому що в мене операційна система Windows ліцензована, тому проблем не буде з пошуком і знешкодженням вірусів. Це все, що я хотів показати вам на сьогодні. Бажаю гарного здоров'я. До побачення.